Цьому відео ви дізнаєтеся про головні функції планет Сонячної системи та на які питання вони можуть відповісти у нашій натальній карті. Давайте одразу обговоримо одне правило. Ми, астрологи, розуміємо, що Сонце та Місяць – це світила, а не планети. Ми їх так називаємо для зручності, так як це небесні тіла, які впливають на наше життя. Тому ми будемо використовувати 10 планет при аналізі натальної карти. А саме Сонце, Місяць, Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон. Планети – це небесні тіла Сонячної системи, і будь-яку дію або вплив можна описати як прояв планетарних принципів. Планету Земля ми не використовуємо, так як ми на ній знаходимося. На нас впливає решта планет Сонячної системи. Їх розділяють на особистісні, соціальні та вищі. Особистісні планети – це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера та Марс. Вони впливають на нашу особистість, наш характер, темперамент, наші сильні та слабкі сторони. Соціальні планети Юпітер та Сатурн впливають на положення людини в суспільстві, як вона взаємодіє з соціумом. Вищі планети Уран, Плутон та Нептун впливають на масштабні колективні процеси та події в житті людини. Сонце – це наша індивідуальність, наша особистість та наша свідомість. Сонце є однією із основних планет в астрології і відіграє важливу роль у визначенні особистості та характеру людини. Це я людини, її ініціативи, ідеї та харизма. Основна функція Сонця – бути самостійним і самодостатнім. Сонце – це наше все, це наш дух, наша життєва сила, наші творчі здібності, наша енергія, щастя, наше я, наше его, авторитет та наш успіх. Рахується, що Сонце в карті дитини обозначає батька. Сонце в натальній карті будь-якої людини допоможе відповісти на такі запитання. Що впливає на життєву силу людини, у чому вона готова собі зізнатися, що надихає людину, що для людини є щастям, кого вона визначає і поважає, як поводиться, коли перебуває в центрі уваги. Поведінка людини під час флірту, як вона проявляє свою ініціативу, що вона робить, щоб підтримати свій авторитет, який вона лідер, з чим пов'язана її самооцінка. Наприклад, Сонце в Діві, при активному сонці людина відповідальна, має свої принципи, аналітичний склад розуму, вміє тримати себе достойно, любить, коли все ясно і розкладено по поличкам, без води і поспіху, щоб все було чітко. Така людина поважає розумних і відповідальних людей, які приходять вчасно і дотримуються правил. Це впевнена в собі особистість, яка може вказувати на ваші помилки, що зазвичай дратує інших.
Місяць – це психіка, це наша зона комфорту та наша підсвідомість. Є однією з п'яти традиційних особистих планет на рівні з Сонцем, Меркурієм, Венерою та Марсом, які вважаються найбільш впливовими. Це наші звички, наші емоції, справжні потреби, наші страхи і залежності. Це наш внутрішній світ, наша чутливість, відношення до мами, плодовитість у жіночих гороскопах. Це наша душа. В карті дитини обозначає матір. На які питання може відповісти натальна карта за положення місяця? Що чіпляє за душу людини і не дає їй заспокоїтися? Як вона адаптується до складних ситуацій і що необхідно обов'язково робити, щоб заспокоїтися? За допомогою яких інструментів досягається емоційний комфорт? Як людина піклується про своїх близьких, її місце комфорту? Чи потрібна людині сім'я, як вона зберігає в ній стосунки? Які спадкові захворювання та схильності можуть бути у людини? Який у людини імунітет? У чому причини нестійкості настрою та коливання протягом тижня, місяця? Наприклад, місяць в Леві, такій людині будуть подобатися веселощі, флірт, може приносити радість гра, їй спокійно, коли в сім'ї радість, організовують якесь свято. Взагалі радість приноситиме заняття творчістю, розваги з дітьми або коханими. Порадують і подарунки, навіть коли не приймає, а дарує сама. Зона комфорту має бути приваблива, дорогі меблі, вишуканий дизайн. Розстроїти таку людину можна, коли її не помічають, не говорять компліменти і не беруть її думку до уваги. Меркурій – це наше мислення, мовлення, інтелект, те, що нас цікавить. Асоціюється в астрології з комунікацією, мисленням, інформацією та переміщеннями. Це наш спосіб спілкуватися, робота з інформацією, швидкість реагування на зовнішні сигнали. Відповідає за нашу вимову, комунікації, ділові здібності, вміння торгуватися, налагоджувати стосунки з людьми, а також відповідає за наше близьке оточення. Меркурій в натальній карті допоможе відповісти на такі запитання. Як людина вчиться, у який спосіб вона засвоює інформацію? Що допомагає встановити зв'язки? Як людина продає свої послуги? Про що любить читати, говорити та як шукає інформацію? Як ідуть справи з вимовами? Як писати та вчилася читати? Які теми піднімає у себе в статтях та книгах? Яка людина в чатах та в листуванні? Які новини її цікавлять? Як поводиться з одногрупниками, однокласниками, однолітками, От, який простір і людей оточує себе. Наприклад, якщо Меркурій в Терезах, для людини важливо спілкування віч-на-віч, цінує, коли вміють знаходити компроміс, старається уникати конфліктів, коли вчиться, потрібно, щоб була гармонійна обстановка і щоб ніщо не відволікало. Любить цікаву роботу, особливо в партнерстві з кимось або у великому колективі. Така людина досить дипломатична, у відносинах має бути про що поговорити, інакше людина буде їй нецікава. Це гарний консультант, може цікавити б'юті-індустрія, адвокатська, нотаріальна діяльність або менеджмент, піар-сфера. Венера – це почуття, кохання, фінанси, те, що нам подобається та приносить радість та задоволення. В астрології Венера асоціюється з любов'ю, красою, гармонією, прийняттям будь-якої ситуації. Це наші симпатії, те, що ви зазвичай обираєте і надаєте перевагу, задоволення і радощі, стиль. Це краса, творчість, особисте життя, а також якісь невеликі доходи. Венера може показати, як ви ставитеся до кохання. Також Венера може відповісти на такі запитання. Що допомагає тримати себе в рівновазі? Як людина проявляє свою любов? Як проводить дозвілля? Що їй подобається? Як людина робить вибір? Що допомагає бути привабливою? А в чоловічій карті яку дівчину обирає чоловік? Як людина приймає ситуацію і йде на примирення? Також Венера дасть інформацію, на що він витрачає кошти, наскільки людина готова до взаємодії і співпраці, як поводиться у стосунках, яких клієнтів хотіла би бачити поряд із собою. Наприклад, Венера в Близнюках, такій людині важливо в стосунках, щоб було цікаво, весело, прогулянки, подорожі, багато руху. Така Венера буде витрачати кошти на знання, купівлю курсів, подорожі або техніку, гаджети, автотранспорт. В одязі стиль може часто змінюватися, немає постійності. В спілкуванні вибирає тих, з ким їй цікаво. Якщо не сподобається людина, перестає з нею спілкуватися. Може збирати плітки. За покупками може ходити зі списком, але від задоволень ніколи не відмовиться. Марс – це наша рішучість, сила, воля, наші дії та енергія. Є планетою, пов'язаною з енергетичною хвилею, пристрастю та дією. Це мотивація на дії, ваш звичний спосіб діяти та агресія. Це фізична активність, витривалість, енергія, конфліктність, лідерство, підприємливість, репродукція у чоловіків та уособлення чоловіка в жіночому гороскопі.
Марс може відповісти на такі запитання: за що людина бореться, як її залучити до боротьби, що обмежує дію людини, де вона застрягла, чому не може це зробити, що відбирає силу, що скасовує сміливість, блокує йти вперед, що людина не може зробити, а до чого в неї таланти, здібності, що сприяє, щоб вона зробила максимум, як підвищити свою презентабельність, якому чоловіку надає перевагу жінка, як поводиться, коли перебуває в процесі, як йому не вигорати і не втрачати швидкість у житті. Наприклад, Марс в Тельці виділяється тим, що передчуває небезпеку, намагається не ризикувати, має ґрунтовне прагнення до матеріальних вигод. Людина приділяє особливу увагу оформленню, не намагається виходити з приємного кола людей. Може бути повільна, кожну дію обдумує. Людина може досягти багато в тій атмосфері, де їй комфортно та цінує стабільність. Юпітер – одна із соціальних планет. Це наші моралі, цінності, освіта, соціальні зв'язки та юриспруденція. Пов'язують зі зростанням, процвітанням, досягненням цілей, освітою, з оптимізмом. Юпітер все масштабує, також асоціюють з успіхом, можливості і нові перспективи у вашому житті. Вона ставить мету, задає вектор руху, займається розширенням, відповідає за благородність, багатство та щедрість, соціальне положення, репутацію та справедливість та гідність людини. Юпітер може відповісти на такі запитання: як людині змінити своє соціальне становище, що їй допоможе наростити повагу, як вирішити проблему, скільки зусиль доведеться докласти, щоб поєднати інформацію з досвідом, наскільки людина соціально присутня в житті, хто вона в світі, наскільки вона задоволена своєю роллю, яка освіта в людини, чи цікава людині політика. Наприклад, Юпітер в Овні, людина активно демонструє свої здібності, цілеспрямована, не виносить критики на свою адресу і завжди впевнена у власній правоті, навіть якщо вчинить погано, здатна робити такі кроки, на які інші просто не наважилися б. Вона відстоює свої ідеали наполегливо. Критеріями до успіху є визнання власних заслуг, бути першою у своїй ніші, азарт від нових проєктів буде цікавити таку людину. Сатурн – це ще одна соціальна планета. Вона наділяє нас дисципліною, це закон, строгість, рух до цілей та обмеження. В астрології асоціюється з працьовитістю, відповідальністю та дисципліною. Це наші обов'язки, наші обмеження і почесні винагороди в житті. В сучасній астрології Сатурн – це планета, що відповідає за структури, систему управління, контроль, відповідальність за порядком в світі, це уряд, великі компанії, фірми, керівництво та наші особисті проекти.
Що ми можемо доводити до кінця, куди вкладаємо найбільше сили. Сатурн рахується планетою карми, так як приходить один раз на 30 років, повертається в своє натальне положення, навіть 29,5 і 59,5, і все в ньому змінює. Тобто в нас відбуваються якісь кармічні доленосні події в цей період в житті. Сатурн може відповісти на такі запитання: як людина може допомогти собі у важкій ситуації, у чому її опори, з якими труднощами вона стикається в професійній сфері, що допомагає контролювати свої емоції та дії, що відбувається з ним, коли порушується дисципліна, який людина управлінець та лідер, що допомагає в управлінні іншими людьми, яка робота підходить, як людина буде себе вести, яку повагу мати в суспільстві, на що людина найчастіше витрачає свій час, які виклики, труднощі та перешкоди їй доведеться проходити, щоб досягти своїх цілей. Наприклад, Сатурн в раку робить людину більш відповідальною та серйозною у сімейних та близьких стосунках. Ці люди вчаться бути стриманими та обережними у вираженні своїх емоцій, можуть бути опорою та підтримкою для старших членів родини. У кар'єрі вони досягають успіху у сферах, пов'язаних із нерухомістю, історією, психологією та соціальною роботою. Робота, яка може дати успіх такій людині, це приватний бізнес, сімейний бізнес або робота з дому, ферма, робота з нерухомістю, орендою приміщення, землею, будівництвом, ремонти, дизайн, готельна справа, з наданням послуг жінкам, психологія, архіви, клінінг, мистецтво та кулінарія. Уран – це новизна, розрив шаблонів, майбутнє, ноу-хау, відповідає за електроенергію, IT, авіацію та науку, нові технології. Це одна із вищих планет. Основна функція Урана змінюється додавати оригінальність будь-якому процесу в житті. Вона розриває шаблони, неочікувані повороти долі приносить в наше життя, наділяє життя хаосом, нестабільністю, які будуть в житті людини. Всі випадковості, революції, оригінальність, винахідливість, незалежність, а також за астрологією, техніку, електрику та програмування. Це все Уран. Уран вважається вищою октавою Меркурія. Якщо Меркурій – це наше мислення, наше мовлення, наші комунікації, наші дипломатичні якісь здібності, то Уран – це вища октава Меркурія, тобто це вже йде наука, це вже нові технології, це нові винаходи, новітні різні там пов'язані з авіацією, тобто все таке масштабне більш. Це Нобелівські премії. От, Уран може відповісти в нашій натальній карті на такі питання. Де все змінюється, де відбуваються постійні реформи, на яку сферу впливають внутрішні вибухи, урагани людини, у чому людина випереджає своє оточення, за допомогою цієї сфери вона виходить за межі свого розвитку, від чого людина щаслива, отримує прилив енергії, що поліпшується, коли людина потрапляє в свою групу однодумців. І в обставинах якого дому найбільше несподіваних ситуацій, чим людину відрізняють від інших, де найчастіше відбуваються різкі зіткнення та протести, за яких обставин доречні нетрадиційні погляди та підходи, від чого ніяк не виходить звільнитися. Наприклад, Уран в Стрільці – це людина, яка наповнює себе знаннями і любить ділитися ними з іншими, нестандартним підходом, інтелектуально розвинена особистість. Виходять гарні вчителі, науковці, які можуть робити новітні винаходи та технології. В таких людей активний розум. Їх може тягнути на пригоди, різні подорожі. Вони можуть тримати увагу великих аудиторій. Нептун – це планета духовності, творчості, це тонкий внутрішній світ, відповідає за релігію, езотерику та інтуїцію. Нептун пов'язують із непередбачливістю, емоційністю, чутливістю та ухилянням від реальності. Це заплутані життєві ситуації, незрозумілі явища, зовнішній обман в житті, ваші великі бажання. Планета таємниць, фобій та обману її ще називають. Відповідає за екстрасенсорику, художні та музичні здібності, натхнення, окультні практики, алкоголізм та наркоманію, таємних ворогів. Нептун вважається вищою октавою Венери. Якщо Венера – це кохання, то Нептун – це духовне кохання, вище кохання, це сильна духовність, душа в душу, як кажуть. От, якщо Венера – це кошти, то Нептун – це великі фінанси, це великі фінансові операції. Якщо Венера – це творчість, то Нептун – це люди, які, ну, дійсно здібні, це великі музиканти, поети, це також художники великі. На які питання може відповісти Нептун в натальній карті? Що дає вам натхнення, де знадобиться сила уяви, у що ви вірите, де ви можете помилитися, які сфери активізуються, коли ви усамітнюєтеся, що допоможе вам у моменти неясності, що приводить до страждань, які залежності можуть бути, чого ви хочете найбільше. Наприклад, Нептун у Водолії пов'язаний із друзями, групами і суспільними ідеями. Немає спокою, це боротьба зсередини, от, якась непримиренність у людини.
Це може бути громадський організатор, політичний діяч, може цікавити астрономія, космос, астрологія. Також людина може займатися благодійністю. Мрії, плани можуть постійно змінюватися. Плутон – це планета влади, трансформацій, кризи, переродження та сили. Плутон асоціюється із силою невидимого впливу, доленосними обставинами. Це кардинальні зміни в житті, великі соціальні події, групові процеси, які здатні впливати на нашу долю. Лідерські якості – основний мотив плутоніанців керувати великою кількістю енергії, грошей, людей, знайти точку межі і перевершити її, пройтися по тонкій лінії і перемогти. Плутон є вищою октавою Марса. Це велика сила, це планета, яка наділяє людину лідерськими якостями, це людина, яка може впливати на маси, маніпулювати великими групами людей. Тим більше, що зараз Плутон знаходиться в знаку Водолія, а Водолій – це груп людей, великі маси людей. От. Тому Плутон зараз має вплив на великі маси людей. Плутон в натальній карті може відповісти на такі запитання. Де я регулярно проживаю кризу, за допомогою чого на мене наїжджають, у якій сфері я рухаюся через боротьбу, за рахунок чого накопичую велику кількість сил і роблю ривок вперед. Як я поводжуся в експериментальній ситуації, що відбувається, коли я бачу недоліки в інших, що має статися, щоб я зважилась на глобальні дії, як я проявляю свої лідерські якості, як я керую та маніпулюю. Наприклад, Плутон у Козерозі – це людина-масштаб, у неї великі проекти, потік подій, здійснює великі плани, зайвого не говорить, багато бачить і розуміє. Людина смиренна, може жити не своє життя, робить так, як правильно зараз. Людина взаємодіє з владними людьми, така людина має величезну силу, її складно перемогти. Вона прагне до керівної посади і створює нові концепції, структури, все чітко організовує, може бути сувора.